Добрий день, дорогі друзі! У цьому відео я хочу вам розповісти і показати, як я сію насіння баклажанів на розсаду. Для цього я беру ґрунтову суміш, і в цьому році я використовую щедру землю і додаю до неї такий природний мінерал, як вермикуліт. Що це за мінерал і для чого він застосовується? Це природний мінерал і гідрослюд, який відноситься до числа природно чистих мінералів. У перекладі з латинської він означає черв'ячок, тому кожен розуміє, що це як істота черв'ячок, так і цей мінерал рихле землю і наділяє її киснем. Мені дуже подобається його додавати у ґрунт для розсади. Він наділяє мікроелементами ґрунт, ґрунтову суміш і ще запобігає розводитися різним комахам в ній. Тому я її приміняю вже не один рік і вам раджу, чому хочу вам сказати, що дуже гарна це природний цей мінерал. Скористайтесь цією порадою, попробуйте. Я додаю у кількості співвідношенні 1 до 8, 1 до 10, одна частина вермикуліту і 8-10 частин ґрунтової суміші. Перемішую все, насипаю в коробочки і починаю сіяти потім насіння. Раніше я вже насипала, зробила отвори, ні, полила, зробила отвори. Отвори я роблю на звичайний олівець я намотала для фіксації на відстані 1 см. Баклажани треба занурювати на 1 сантиметр для посадки в ґрунт. І намотала я пластир, можна скотч, що у кого під рукою є, те і зробите. І дуже так просто робите отвори, розкладаєте насінинки, кожен отвір, і потім другим кінцем олівця зариваєте ці отвори з насінням. Це дуже швидко робити.
Зариваєте це, трішки треба придавити, щоб зафіксувати там насінинки. І з пульверизатора пролити ще зверху. Отак. Отак, бачите? Потім я беру звичайний маленький пакетик, вставляю коробочок туди. Отак. Підписую назву і ставлю на батарею. Батареї в мене не гарячі, температура в приміщенні 19,2, 19,5 градусів. Отак. І ставлю на батарею і будемо чекати сходів. В цьому році я використовую насіння баклажанів Фабіна F1, це ранній сорт баклажанів, Дестан F1, потім Бібо F1. І такий сорт я ще не такого не сіяла, баклажан Лаура. Це напівранній сорт. Подивимося, який він у нас виросте. Будемо чекати. Бажаю вам гарних врожаїв. До побачення.